Знаєте, дуже часто кажуть, що локація – це номер один в, при виборі будь-якого об'єкту нерухомого майна. І це правда. Але що робити, коли у вас є локація, всі об'єкти знаходяться на одній локації, їх там з десяток, і треба вибрати з десяти локацій щось одне. І я вам скажу, що тут треба дивитися на керуючу компанію, яка буде займатися вашим комплексом, вашим об'єктом, апартаментами, готельним номером, неважливо. Тому що від цього залежить, як кажуть, порядок б'є клас, і відповідно, якщо ви бачите, що є готель з меншою ціною, з ближчою відстанню до моря, але там немає керуючої компанії, яка здатна організувати на п'ятсот номерів нормальний порядок, щоб люди відпочивали, щоб вони не була толкучка, щоб всі були задоволені, то я би ставив на це, тому що дійсно організований підхід до будь-якого бізнесу, він багато в чому рятує. І в новому відео, яке вийде на каналі Monitor Estate, я про це все детально розказую. Побачимось у відео.